У Верховній Раді сьогодні зареєстрували постанову про повернення Межигір'я у державну власність. У самій резиденції президента сьогодні відчинили двері для журналістів і браму для всіх охочих. Всередині самооборонці спільно з державному охоронцям маєтку побували там і кореспонденти самоті. Першими до маєтку потрапляють бійці самооборони. Серед них Михайло Гаврилюк, від побаченого в цілковитому шоці. Бай, куди наші кошти ходили, голова ж кругом іде? Багато він тут нажився. ближче до обіду резиденцію оголошують громадським музеєм, пускають усіх охочих. Понімаєте, навіть царі, мабуть, так не жили. Цар Мідас, мабуть, так не жив, так як він оце. І все це за наші гроші і в кризу. Відвідувачі вражені статуї на газонах з білого мармуру, численні ставки, поле для гольфу, город і сад, Ферма і зоопарк, будівлі на будь-який смак. Сам маєток дерев'яний, поруч споруда у стилі хайтека. Тут взагалі античний куточок. Чеський кореспондент вражений. Це більше напаминає Восток. Це не Європа. Та чіпати тут хоч щось зась на кожному вході у будівлю вартує охорона. Ми будинок охороняємо. Охораня. Мо для того, щоб ніхто нічого тут не то тобто, не було провокацій, ніхто нічого не бив, тому що це вже скажімо, державне народ приладдя для каміну, шампури, все на місці. Люди з ними фотографуються, але не забирають. Тим часом біля причалу в Межигірі з Дніпра виловлюють різні документи, які плавають просто у воді. На перший погляд документи схожі на чорну бухгалтерію, що правда кількарічної давнини. Також у документах, нібито є розрахунки за оплату працівникам ДАІ і спецквартири та звіти про грошові потоки. А неподалік величезне згарище, попіл від паперів та власне їх залишки ближче до вечора. Під міжегір'ям зібралося кілька тисяч людей. Охорона вирішила тимчасово припинити екскурсії, тим паче побоюються про безпеку вночі. Поп... І Бузовірних і джерел, що виїжджали звідси мінери. Тобто можуть бути десь вибухівка, особливо на газонах, особливо в будь-яких будинках. Тому людей застерігаємо. Депутати вже зареєстрували постанову, якою резиденцію передають у власність держави. Депутати від свободи зареєстрували в Верховній Раді е, проект про е, націоналізацію повернення в державну власність е, цієї резиденції, зробити там або притулок для а, сиріт або якісь інші об'єкти, які мав би соціальну якусь спрямованість. Що буде у Межигір'ї, музей чи парк відпочинку? Депутати ще не вирішили. Поки що волонтери попросили киян привезти покинутим тваринам їжу. На сьогодні екскурсії межигір'ям закінчилися. Всю ніч тут чергуватимуть члени самооборони. аби в межигір'ї нічого не пошкодили. Юлія Плісенко, Олександр Бондаренко, Роман Сухан та Олександр Сафронов. Інформаційна програма Сабиція.